Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про цифру чотири. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. А чотири, а чотири дуже схоже на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. Дивіться далі. Це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів. Малята, давайте подивимося, як утворюється число чотири. Три рожеві квіточки росли собі. Скільки в нас квіт квіточок? Так, вірно, три. За квітами так добре доглядали, і одного разу з'явилася ще одна квіточка, жовтенька. Скільки всього квіток? Так, чотири. Як ми отримали число чотири? До трьох додали один. Подивіться уважно на будиночок для цифри чотири. До одного додати три вийде чотири. два додати два вийде чотири. три додати один буде теж чотири. Малята, а скільки пір року ви знаєте? Так, вірно, чотири. А яка зараз пора року? Так, зима. На скільки частин в нас поділена картинка? На чотири, вірно. А якого кольору в нас зима? Білого, вірно. А якого кольору осінь? Жовтого, молодці. А якого кольору літо? Так, воно зелене, яскраве. Добре, малята. А скільки частин у добі? Так, ранок, день, вечір, ніч. І знов виходить цифра чотири. А давайте порахуємо по порядку від одного до чотирьох, а потім в зворотному порядку від чотирьох до одного. Один, два, три, чотири. А зараз навпаки рахуємо. Чотири, три, Два. Один. Вірно, малята. Малята, подивіться уважно на прапорці. В нас є прапорці синього кольору та червоного. Скажіть мені, скільки всього прапорців? Так, вірно, чотири. А скільки синіх? Два. А скільки червоних? Також два. Як вони поділені? Навпіл. Два додати два. Роздивіться ці фігури. Що це в нас з вами? Так, це прямокутник та квадрат. Якщо ми на прямокутник покладемо овал, а на квадрат покладемо круг, чим будуть відрізнятися ці фігури? Так, ані у овала, ані у круга немає кутів. А якщо ми на них покладемо трикутник, яка буде різниця? Так, у трикутника теж є куточки. Але у трикутника скільки кутів? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Так, три. А у прямокутника та у квадрата їх скільки? Чотири. Але ж хіба прямокутник та квадрат схожі між собою? Як їх можна перевірити? Квадрат ми накладаємо на прямокутник. Чим відрізняється прямокутник від квадрата? Так, в нього є довші сторони, бо у квадрата усі сторони однакові. Роздивіться малюнки і скажіть, на основі яких географічних фігур вони утворені. Будинок, собача будка та годівничка. Так, вірно, на основі квадрата. Багатоповерхівка, трамвай. Вірно, малята, на основі прямокутника. Малята, з'єднайте фрукти та овочі з цифрами. Кавун. Так, вірно, один. Морква. Вірно, дві штуки. Цифра два. Яблука. Так, чотири. А скільки помідор?
Вірно, малята, три. А зараз уважно подивіться, як правильно писати цифру чотири. Починаємо писати не посередині верхньої сторони клітинки, а трохи відступивши. І ведемо вниз коротку похилу лінію нижче середини клітинки. Далі, не відриваючи руки, пишемо лінію праворуч. У верхньому правому куті ставимо крапочку і ведемо вниз похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Подивіться ще раз уважно на відео. Починаємо писати не з середини, ведемо похилу лінію, потім, не відриваючи руки, ведемо горизонтальну лінію та з верхнього куточку, малята, ведемо лінію на нижню сторону клітинки. Молодці, малята! Гарно попрацювали!